Друзі, обов'язково спробуйте таку молоду картоплю, приготовану по-особливому. Вона така смачна, що неможливо відірватися. Молоду картоплю відварила у підсоленій воді із додаванням гілочок кропу та лаврового листя. Два лаврових листочки додавала. Вони уже свою справу зробили, видаляю. Воду зливаю. На розігріту пательню додаю шматочок вершкового масла і на розтопленому вершковому маслі буду обсмажувати молоду картопельку. Одним шаром, періодично помішуючи. Кілька зубчиків молодого чеснику мілко подрібнюю ножем. Кріп теж. Картопля уже набула приємного рум'яного кольору та вершкового смаку. Додаю ще дрібку солі та маленький шматок вершкового масла. І одразу молодий часник з кропом. Добряче перемішую і наостанок секретний інгредієнт – це трохи солодкої паприки. Друзі, це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, готуйте з любов'ю, експериментуйте на кухні, адже домашня проста їжа може бути смачнішою та цікавішою.